Реально на рейки, так знаєш, якби там так
Да,
Не
DTP.
А що наїхало на що? Чекай, чекай.
На жаль, без коментарів. Відбулося DTP, ми заміряли і все.
А що, е, е, мотоцикл врізався в е, машину?
Без коментарів. Проводяться слідчі дії.
Перед трамваєм їхав мотоцикл.
Ага.
Автобус цей чорний обганяв трамвай і не помітив, мабуть, мотоцикл і зіштовхнув його в бік.
Ага, ясно. Я ногою плече казали.
Він йому виставив праве крило, виставив йому праве крило різко перед ним, і він в нього вдарився і впав. І про, ну, метрів два, напевно, він так, бо він не на великій швидкості їхав. Метрів два так проїхав плечем по асфальту, ну і ногою з мотоциклом разом.
І за- його заб...
Поранив плече і щось в нього з ногою, не знаю, може і зламав, тому що мотоцикл важкий, а він впав йому на ногу, розумієте, впав разом з ним, і приїхала скора, так, приїхала скора і забрали його.
Так. Викликали.
О, то Анжела вам дзвонила, напевно, так? Анжелка? Мотоцикліст постраждав, той, що їхав на мотоциклі, на мотоциклі, так.
Ви бачили, так? Ви можете сказати.
Дель автобус зупиняється, і я йшла на трамвай тут сісти. Якраз вровень з тою дев'яткою я йшла, перед якою їхав той мотоцикл. мотоцикл.